Fandetox топ-2 продукт, який купують по всьому світі. Ідеальний продукт для тих, хто хоче підтримати свою печінку та запобігти розвитку жирового гепатозу. Якщо часом відчуваєте важкість після ситної їжі або доводиться приймати ліки, чи бувають вечори з келихом вина, потурбуйтесь про печінку. Наша печінка щодня працює як фільтр для організму, але навіть найкращі фільтри потребують догляду. На допомогу приходить Fanditox натуральний продукт для відновлення та захисту печінки, розроблений корейським. Вченим сон Хебоком. Як працює фандетокс? Цей продукт підтримує печінку у чотирьох ключових напрямках: перше. Відновлює печінку після впливу токсинів алкоголю, ліків, шкідливої їжі. Друге знижує рівень холестерину, допомагаючи судинам залишатися здоровими. Третє. Посилює природну детоксикацію організму, сприяючи легкості енергії. Четверте Ефективно бореться із жировим гепатозом, сприяючи відновленню клітин, печінки та нормалізації функцій. А чим унікальний склад, читайте в описі: доставка в кожній країні світу 1-3 дні.